Трагедія української родини, в оселю якої увірвались агенти НКВД. Із виставою «Солодка Даруся» завітали до Хмельницького актори Івано-Франківського національного академічного драматичного театру. З цією п'єсою виступають протягом 16 років. У театрі імені Старицького відбувся 334-й показ.
Це моя перша режисерська робота. Це така вже культова вистава для нашого театру.
Протягом 16 років Роман Луцький грає одну із головних ролей Івана Цвичка. До неї готувався ще у студентські роки. З того часу, говорить актор, персонаж дорослішає і змінюється разом із ним.
Це був екзамен наш акторський, і з цією дипломною роботою ми увійшли в репертуар нашого театру. Михайло з села, я родом з села, я розумію, що звідки руки ростуть і як ними користуватись, тому десь якусь таку зовнішню форму я зловив. От я розмовляв з авторкою, з Марією Матіос, і вона каже, ну, та, є трансформація. Я кажу, ну ти тепер такий газда, прям газда-газда.
За словами режисера-постановника Ростислава Держипільського, вистава виконана не класичною театральною мовою. Акторську гру поєднують зі звучанням українських народних пісень та ірмосів.
З далеких країв налетів сокіл, розбив, розлучив з пари голубів.
А історія героїв досі знаходить відгук у глядачів, адже торкається минулого їхніх предків та має паралелі із сьогоденням.
Це десь на генному, ментальному рівні ота історія нещасної Дарусі чи родини солодкої Дарусі таким чи іншим чином прожили майже всі сім'ї Західної України. Це у нас під шкірою. На жаль, те ж саме зараз відбувається ось там, на сході, на півдні. І в них нічого не змінилося, в цієї орди ті самі методи.
Вона пропущена через кров, через себе. Є вистави, ну, дипломатично їх не назву, але які зроблені, навіть якщо вони зроблені режисерськи якось дуже правильно, грамотно зроблені, там нема пульсу, а в Дарусі він є. І глядача не можна обманути.
На сцену театру імені Старицького виходить Марія Матіос, авторка роману «Солодка Даруся», за яким поставили п'єсу. Його написала 20 років тому, а до цього вивчила не одну історію українців, постраждалих від рук радянської влади.
Це, знаєте, як в народі кажуть, як циганська ковдра, коли ти багато історій зшиваєш в одну, і тоді виходить якась картина епохи, яку ти хочеш передати. Але за основу взята історія з моєї батьківщини, з Буковини, І навіть під своїм іменем, прізвищем один із головних героїв, центральний персонаж Іван Цвичок, він так і живе під своїм іменем, хоча його давним-давно на світі немає.
Солодка Даруся стала фінальною виставою у рамках Starytskyi Theatre Fest. Протягом 5 днів на сцені театру імені Старицького виступали також артисти із Луцька, Чернівців, Херсона, Львова, Тернополя та Хмельницького.
Важливий меседж – це вистави про ідентифікацію українця, це вистави для підтримки української сучасної драматургії. Ми зараз бачимо, що «Солодка Даруся», прям люди линуть на неї всюди, де би її тільки не поставили. І це дуже круто. Це означає, що люди полюбили більше, ще більше все українське після вторгнення.
Ірина Муляр, Ярослав Єфремов. Новини міста.